Найщиріше вітання телеглядачам Вінницького державного телебачення. В ефірі програма «Об'єктивно про». І сьогодні наш гість Олександр Домбровський. Олександр Григорович, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Знаєте, я от сьогодні спеціально не називаю різних регалій приставкою «екс». Ви довгий час очолювали нашу область, багато років поспіль були очільником області.
Так не називали і не називайте.
І ви тривалий час були міським головою, вам вдалося побувати у Верховній, попрацювати у Верховній Раді. Але мене цікавить на сьогодні, як ви відчуваєте себе сам? Хто ви на сьогодні?
Ну, я просто людина, я дідусь, я батько, я вважаю, що гарний чоловік, у нас прекрасна родина, тому я почуваю себе абсолютно добре, комфортно. Але разом з тим, в тих політичних обставинах, які складаються в нашій державі, в тому політичному перенапруженні, яке є, звичайно, я відчуваю певний такий політичний дискомфорт, тому що мені, як простій людині, як кожному громадянину України, хотілося б, щоб країна і держава, і економічна, соціальна ситуація була більш стабільна, ніж вона є сьогодні. Тому в мене особисто, слава Богу, все нормально, але є процеси, які
не залишають вас байдужим.
Дуже, дуже насторожують, це об'єктивно.
Ви сьогодні не посадова особа і тому можете дозволити собі бути абсолютно, абсолютно вільним і у висловлюваннях.
Ну, принаймні, я обіцяю, що я буду максимально об'єктивним.
Ви завжди були толерантним, цим і відзначалися. І маючи велетенський досвід роботи на високих посадах, роботи в області, яка пов'язана з економічними і з політичними процесами, ви можете сьогодні попрацювати, принаймні в нашій студії, аналітиком. Звичайно, події, які відбуваються останнім часом, не залишають будь-кого байдужим. Як ви оцінюєте ці події більш детально? Те, що відбулося наприкінці листопада, те, що відбувається протягом останнього місяця. Як це впливає на життя кожної окремої людини?
Ну, якщо ви вже хочете, щоб я виступав у студії як свого роду експерт, то я хотів би звернути увагу, що про тенденції, які сьогодні мають якесь політичне, таку політичну кристалізацію або політичний вибух, я писав декілька років тому. Якщо ви прочитаєте одну із моїх публікацій, яка називалась «Моральний дефолт українських реформ», коли влада так звітувала, що 20 реформ запущено, 50 реформ запущено, я писав про те, що питання не в кількості, питання в якості тих політичних, соціальних процесів, які відбуваються в нашій державі. Питання в моделі управління, державного управління, яка, починаючи з 2010 року, почала реалізовуватись в нашій країні.
І ті проблеми, які накопичувалися, ті проблеми, які заганялися всередину, і з точки зору демократизації, з точки зору громадянського суспільства, і з точки зору економічної свободи, і з точки зору прав людини, все це сьогодні дало от такий всплеск, такий вибух, який ми маємо на Євромайдані в Києві і в величезній кількості міст України.
В соціальних мережах є багато фотографій, серед них ваша, де ви з дружиною присутні на Майдані. І, напевно, це був не один раз і не одне фото залишилось на пам'ять. Що, крім фотографій, що ви залишиться в пам'яті і залишається в серці, як ви відчуваєте атмосферу Майдану 2013 року?
Я можу сказати, що для мене політичним був Майдан 2004 року, де я був одним із перших, і коли я виступив і підтримав, і повів людей на Майдан, і на вулицю, і на мітинги. А в 2013 році я громадянин України. Я вважаю, що Євромайдан – це унікальне політичне явище в історії України. Я переконаний в тому, що ми є свідками, як твориться історія незалежної України. Дуже непросто в боротьбі, в протистоянні. І я вважаю, що унікальне явище Майдан до кінця не завершився, тому що, на жаль, з точки зору, можливо, певного мінуса, Майдан поки що не дав нам нових лідерів. І ми маємо протиріччя не тільки між владою і опозицією, не тільки між владою і народом з точки зору соціально-економічної ситуації. Ми сьогодні маємо протиріччя між Майданом, між громадянським суспільством, яке створило Майдан, і між тими політиками, які цей Майдан очолили. Тому ми повинні розуміти, що в наступному році, я абсолютно в цьому переконаний, в Україні появляться нові лідери, які на хвилі Євромайдану, а вони будуть сильнішими, вони будуть кращими, вони будуть мобільнішими, вони будуть ефективнішими. І я думаю, що це дасть можливість, ну, нового політичного прориву в розвитку нашої держави.
Всі негативи стосовно Майдана ми розуміємо. Це і те, що відчуває кожна людина, кожен свідомий українець, це те, що відбувається в Києві. Але які позитиви, які уроки ми винесемо після цього?
Послухайте, <clears throat> от коли ви запитали, а хто я сьогодні, моя відповідь дуже проста. Я просто людина, я просто громадянин. І я думаю, що така позиція у кожного громадянина нашої держави. Ми хочемо жити в демократичній державі, в якій ні студентів, ні батьків, ні наших дітей Беркут не б'є кийками по голові, після чого діти і дорослі люди попадають в реанімацію. Ми хочемо жити з правом на мітинги, на свою власну думку, на право її оприлюднити або в засобах масової інформації, або вийти і про це сказати. І нічого страшного в цього немає. Ми хочемо жити в державі, в якій журналіст Має право сказати правду, принаймні свою точку зору, і що він не буде побитий, після того не попаде в реанімацію або не попаде в лікарню. Тому це є абсолютно нормальна модель цивілізованого суспільства, в якій ми, як громадяни держави, хочемо просто жити.
Можливо, нарешті народжується те громадянське суспільство, про яке ми багато говоримо останніми роками.
Нічого особливого. Ви знаєте, я можу сказати, що це унікальне явище. І ви знаєте, якщо проаналізувати те, що я говорив раніше в інтерв'ю, дуже багато, в тому числі журналістів, не вірили, що після такого роздратування помаранчевої революції, коли надії, можна сказати, були втрачені, да, що суспільство, народ може так піднятися. Але ви подивіться, наскільки потужніше навіть, ніж у четвертому році піднялися люди. Більше того, є ряд, на мій погляд, це мої спостереження, унікальних таких особливостей Євромайдану 2013 року. Якщо ми порівняємо його з четвертим роком, то тоді Захід і Центр піднялися з однієї сторони, але Схід і Південь піднімалися на майдани і на величезні мітинги з іншої сторони. Якщо ми подивимося, що відбувається сьогодні, ні Схід, ні Південь не хоче підніматися за цю владу. І це є дуже серйозна тенденція, про яку влада повинна подумати, чому так відбувається. І є ще одна дуже важлива тенденція. Якщо в четвертому році це було свого роду громадянське протистояння між Сходом і Заходом, сьогодні Майдан розділився уже на покоління. Тому що молоде покоління вибирає європейський вибір, ну а старше покоління вибирає все-таки іншу сторону.
Тобто, незважаючи на пророцтва аналітиків, політологів, все-таки Україна залишається нероздільною, і вона має бути такою впродовж наступних багатьох століть.
Мені б
Є багато факторів, які об'єднують Україну.
дуже хотілося, щоб так залишилося, але ми б також повинні розуміти, що сьогодні йде інформаційна війна, дуже серйозна, глобальна війна. Вона йде між різними політичними і глобальними центрами, і ми, на жаль, є не об'єктом цієї війни, а суб'єктом цієї війни. І враховуючи це, сьогодні є декілька сценаріїв, вони є абсолютно реальними на розкол нашої країни. Тому я думаю, що і розум влади, і народу, і Майдану, і опозиції, і громадянського суспільства не дасть можливості реалізувати ці негативні сценарії.
Якщо не помиляюсь, ще в травні 2010 року ви сказали, якщо Україна прагне бути в Європі, ми маємо змінити в першу чергу самих себе, трансформуватися до європейських стандартів. Якщо ми хочемо бути з Росією, досягнути цього неважко, але змінювати нас буде сама Росія під свої стандарти, можливо, не питаючи нашої думки.
Ви не змінили свою думку і на сьогодні?
Я не змінив свою думку на сьогодні. Я і залишаюся одним із тих, хто, починаючи з далеко 2003 року, робив все в місті Вінниці, у Вінницькій області, для того, щоб започаткувати процеси євроінтеграції і контактів із поляками, і з Європейським Союзом, і з іншими багатьма країнами, до речі, в тому числі і з Російською Федерацією. Але я ще раз хочу звернути увагу, я про це постійно кажу. Ми не повинні жити за принципом або-або, або в одну сторону, або в іншу сторону. Це неправильно. І ми повинні розуміти дуже просту річ, що шлях до Європи і шлях до Митного Союзу – це два дуже складні шляхи. Вони для нас відрізняють. І, до речі, в Європу шлях також дуже складний і також дуже непростий.
Угу. Непростий.
Просто мова йде про вибір цінностей, комфорту життя, рівня життя, який ми хочемо досягнути в нашій країні, якості життя.
Якості, те, про що ми говоримо, якості життя.
Але різниця між цими шляхами заключається в тому, що по одному шляху ми вже йшли років 400. І ми знаємо, що таке, коли у нас забирають мову, ми знаємо, коли забороняють громадські українські організації, закривають газети, і ми маємо інші стандарти, які ми бачимо в Європі. Тому, звичайно, все-таки я переконаний в тому, що наше майбутнє в Європейському Союзі, але разом з тим ми повинні чітко розуміти і усвідомлювати, що не буде Європейського Союзу, якщо Росія і Європа не будуть підтримувати і не
Не будуть мати спільних інтересів, спільних прагнень.
будуть, да, мати спільних інтересів, але разом з тим, знаєте, щоб не вийшло так, що от ми дергаємося з однієї сторони в іншу, а Європейський Союз і Російська Федерація домовляться набагато швидше і ефективніше, і ми залишимось біля розбитого корита ні з тими, ні з тими.
Угу.
Тому що в чому проблема, щоб ми розуміли? Питання ж не в тому, що там не потрібно було, чи потрібно було там тільки там в грудні підписувати, чи в листопаді Вільнюський саміт. Проблема в тому, що уряд розігнав поїзд європейської інтеграції до шаленої швидкості, коли інших варіантів для всіх громадян України практично не було.
До такої швидкості неймовірної.
І за кілометр до зупинки кінцевої обірвали стоп-кран, і поїзд різко затормозив. І тому, звичайно, в цій ситуації хтось повинен нести відповідальність і пояснити, чому так відбулося.
Ось які негативи отримає Україна внаслідок ось цих подій, не підписання угоди? На цей момент.
Я думаю, що сьогодні жодна із сторін, ні та, яка агітує за європейський вибір, ні та, яка агітує за вибір Митного Союзу, не зможе точно порахувати плюси і мінуси того чи іншого рішення.
Угу.
Розумієте, я завжди, і ви є свідком, і ця студія є свідком того, я не один раз говорив і сьогодні залишаюся, що для України Дуже важливий лозунг – мінімум політики і максимум економіки. І в основі будь-якого руху вперед все-таки лежить економічний фундамент, соціально-економічний фундамент. А для того, щоб його порахувати, треба робити дуже серйозний, глибокий економічний аналіз того, що б ми мали з Європою, і що Європа нам пропонує, і того, що ми будемо мати з Росією.
Дуже коротко, як ви вважаєте, як будуть розвиватись далі події? Яким буде вектор розвитку нашої держави?
Ну, я думаю, що сьогодні очевидно, що діючий уряд, якщо він залишиться працювати, і Азаров як проросійський прем'єр-міністр, який за весь період життя і роботи в Україні не зміг вивчити українську мову, буде все робити для того, щоб була проросійська інтеграція України. В якісь плюси тут будуть невеликі.
Хоча звучать зовсім інші, поки що задекларовано інше.
А між тим, що звучить, на жаль, у діючого уряду, між тим, що звучить, і між тим, що робиться, є діаметрально протилежні напрямки. Тому я думаю, що поки що, не дай Бог, щоб нас Росія посадила на таку наркотичну залежність і від грошей, і від газу, як це було раніше, тільки від газу.
За той час, коли ви працювали у Верховній Раді, отримали, напевне, багато уроків і розумієте, як ніхто, те, що відбувається там. Всі ті протиріччя, неузгодженості, відсутність дій, прийняття рішень, які демонструються, не розуміють, так?
Я думаю, що сьогодні мало людей, які розуміють, що відбувається в Верховній Раді, повірте мені.
Але все-таки, маючи ось такий досвід, на ваш погляд, як можна перейти на інший рівень співпраці і працювати на державу, зрештою, а не на свої власні інтереси?
Непросте запитання.
Чи є цей рецепт?
Я думаю, рецепт є. Рецепт – це громадянське суспільство і українська поки що так звана політична еліта повинна змінитися і повинна стати іншою.
Ну, в одну хвилину це нереально, це неможливо.
Але для цього є один критерій. Він дуже складний і дуже простий одночасно. Цей критерій називається час. Повинні змінитися покоління. Тому, коли ми маємо на сьогоднішній день дуже глибоку політичну кризу і по великому рахунку ми не бачимо можливості, як з мінімальними втратами з неї вийти, я думаю, що одним із інструментів в 2014 році це може бути повне перезавантаження і перевибори, дострокові парламентські в тому числі, і це дасть можливість новим людям з новим баченням прийти до влади. Чи краще прийдуть?
Питання.
Це питання. Чи вони будуть куплятися, чи вони будуть купляти, чи вони будуть в якийсь інший спосіб приходити до влади. Покаже час, але це все залежить від всіх нас. Від тих, хто голосує, від тих, хто приймає рішення, і від тих, хто в кінці кінців хоче жити в нормальній державі.
Чи залишається відкритим на сьогодні питання вашої депутатської діяльності надалі?
Так, воно залишається відкритим, справа знаходиться в Європейському суді, вона прийнята до розгляду.
Вона буде розглянута. В мене немає сумнівів в тому, що рішення буде на користь Домбровського Балоги. Питання тільки, чи це рішення буде мати якийсь юридичний сенс в нашій країні при тій системі судів, яка є, але принаймні ситуація така, яку ми маємо на сьогоднішній день.
І хотілося б до тих подій, які відбуваються на Вінниччині, до того, що сталося за, принаймні, останній рік-півтора. Напевно, що вам не байдуже, адже стільки часу віддали, працюючи саме тут, і для того, щоб щось розвивалося, змінювалось, будувалося і таке інше. Свого часу у вас була потужна команда. Ви завжди декларували те, що вам досить легко працювати. Ну, наскільки це можливо легко, тому що поряд з вами фахівці. А яку б ви сьогодні дали оцінку і тому, що відбувається на Вінниччині, і тій команді, яка працює поряд із головою обласної ради? Хоча це не просто можливо.
Ну, я думаю, що чи давати оцінку там голові обласної ради, чи голові обласної державної адміністрації, от з моєї точки зору, не зовсім коректно.
Коректно. Погоджуюсь.
Не зовсім коректно і не зовсім правильно. І, чесно кажучи, я протягом практично 4 останніх років, коли пішов з посади голови, ну трошки менше, голови обласної державної адміністрації, я пробую не давати ні коментарі, ні оцінки. Знаєте, з однієї тільки такої принципової причини: я не хочу, щоб хтось колись сказав, що Домбровський помішав цій владі, яка прийшла після нього і його команди, щось зробити. Тому є партія регіонів, яка несе повну політичну відповідальність за все, що відбувається. Є команда у владі, яка сьогодні працює в обласній державній адміністрації, в обласній раді, де партія регіонів має абсолютну більшість. Вони несуть політичну, в тому числі моральну відповідальність за всі процеси, які є. А що стосується голови обласної державної адміністрації, якого я дуже давно знаю, Івана Мовчана, я можу сказати, він дуже професійний менеджер. Принаймні те, що я раніше бачив, це підтверджує те, що він професійний менеджер, і йому вдавалося раніше створювати проекти на рівні держави, ну, не регіонального рівня, загальнодержавного. Але разом з тим, я думаю, що от такий політичний сумбур, який сьогодні є в нашій країні, він не допомагає чи губернатору, чи міському голові робити якісь прагматичні, потрібні речі і проекти для міста або для Вінницької області. Але разом з тим, я можу сказати, мені дуже подобається, що як працює міський голова, як працює міська рада, щось як змінюється в непростих економічних умовах в позитиві місто Вінниця. Мені подобається, що традиції, які я заложив, і голова обласної ради Заболотний Григорій Михайлович, про І міський голова Гройсман, коли ми були разом, ми один одного підтримували. Вони сьогодні ці традиції підтримуються. Я думаю, в цих непростих умовах оці традиції, які були закладені, і дотримання цих традицій, вони допомагають Вінницькій області і Вінниці все-таки відчувати себе краще, ніж в цілому відчуває себе Україна.
Ми декларуємо, що наше місто є європейським вже і на сьогодні, і це приємно для всіх вінничан. І воно справді за останні десяток років перетворилося, набуло інших ознак. І декларуємо також, що і наша область завжди, коли ви були на посаді, декларували, що вона стабільна і в політичному, і в економічному сенсі. Як ви це, знову ж таки, все-таки хотілося б вашу оцінку? Чи залишився той спокій та стабільність щодо економіки і політики,
Ви знаєте, якщо ми говоримо про економіку, да, а економіка – це гроші.
незважаючи на фактори, які присутні?
А економіка – це гроші, це інвестиції, то економіка і гроші люблять спокій і стабільність. Подобається це політикам чи не подобається.
Гроші люблять тишу.
Але разом з тим, система державної влади, яка створена, я повторюсь, вона не сприяє тому, щоб економіка в Україні розвивалася. Я вважаю дії по створенню інвестиційного клімату, або точніше, по знищенню інвестиційного клімату в Україні діючим урядом, а вони є абсолютно алогічні. І тому це дуже непросто. Разом з тим, я хотів би ще раз звернути увагу на те, що є місцева влада і є центральна влада, яка приймає політичні рішення. І в чому ще одна негативна тенденція останніх 4 років? А коли ми працювали, у нас набагато більше було повноважень на місцях. За 4 роки дуже багато можливостей, фінансових ресурсів забрали наверх. І чим більше говориться в Україні про децентралізацію влади, про передачу цієї влади на місця, тим менше їй дають.
Тим меншою вона є, тим вужчою вона є.
Тому я можу тільки поспівчувати, в яких складних умовах працює сьогодні губернатор, в яких складних економічних умовах працює міський голова, коли казначейство не працює, коли величезні борги, коли на рахунках комунальних підприємств, навіть коли є гроші, вони не можуть їх використати для того, щоб заплатити заробітну плату. І фактично місцева влада є заручником дуже серйозних системних проблем і помилок, які робить центральна влада.
Ще дозволю собі одну цитату із ваших висловлювань. Інтерв'ю газеті «День», 2010 рік. Консульська установа в Вінниці – це не лише візи до країн Шенгену, а й підтримка живих контактів, економічних, соціальних, культурних. Це можливість мешканцям трьох областей України інтегруватись у Європейський Союз. Цей проект дасть майбутнє нашим дітям і онукам. Чи стоїте ви і сьогодні на цій позиції?
Так. Я переконаний, що ті інструменти, в тому числі європейської інтеграції, наприклад, як Генеральне консульство Польщі, Це той інструмент політичний, який дає можливість багатьом вінничанам і не тільки відвідати Європейський Союз, відвідати Польщу, подивитися про зміни і про ті плюси, які там є, які там відбуваються. Але разом з тим я критично хотів би сказати, знаєте, я пробую об'єктивно давати і позитивну оцінку, і негативну оцінку. Мені б дуже хотілося, щоб Європейський Союз, крім політичних лозунгів і закидів, приймав більш конкретні позитивні рішення на підтримку держави України і на підтримку її народу, і людей, і громадян, які сьогодні чітко проявляють свою проєвропейську орієнтацію. Тому що якщо ми подивимось останні соціологічні дослідження, більше 60%, дві третини українців хочуть Європейський Союз, 20% хочуть до Митного Союзу, ну і інші якби між одним центром і іншим. Але дві третини – це люди, які зорієнтовані на Європейський Союз. Дві третини в основному це молодь, які у сьогодні 25, 30, 35 років, які фактично виросли вже в незалежній Україні, для яких розуміння Радянського Союзу, ну вже воно таке віддалене, не зовсім зрозуміло. Тому мені б дуже хотілося, щоб Європейський Союз, європейські політики не тільки декларували, а ще щось реально робили для нашої держави.
У нас залишається кілька хвилин, і зважаючи на те, що ми буквально на порозі новорічно-різдвяних свят, все-таки за традицією святкуєте у колі сім'ї і рідних.
Без сумніву, ми збираємо всю нашу велику родину, і дітей, і внуків, і внучок, і сватів, і будемо святкувати у Вінниці всі разом в такому родинному колі. Ви знаєте, що 13-й рік, який ми будемо проважати через декілька днів, він був для мене особливо з однієї сторони дуже складним і непростим, але з іншої сторони він був і щасливим, тому що Господь Бог і діти подарували мені внука, якого також назвали Олександром. Тому я з великою вдячністю, сьогодні в нашій родині є два Олександра Домбровський, один старший, другий менший. І от я вчора повернувся, я, на жаль, рідко буваю, ну не рідко, а не дуже часто буваю у Вінниці, тому що в основному їжджу, багато роботи, багато різних там програм. Я з величезним задоволенням.
Ви працюєте в економічній сфері?
Я сьогодні працюю в науково-економічній сфері, якщо можна так сказати, і в енергетичній сфері. І ми реалізуємо в Україні і поза межами, в основному в Україні і поза межами України велику кількість дуже цікавих інноваційних проєктів, наукових проєктів. Я думаю, прийде час, якщо буде бажання, ми зможемо на цю тему поговорити, тому що по великому рахунку високі технології і інновації, енергозбереження і альтернативна енергетика – це майбутнє нашої країни, на відміну від дешевого газу, який нам сьогодні хочуть запропонувати.
Це цікаво. Дуже коротко, однією реплікою, як громадянин України, те, що ви декларуєте, що будете робити в 2014-му, аби покращити, все-таки стабілізувати стан держави?
Як окрема громадянина, як людина?
Я буду займати активну громадянську позицію, а я буду і надалі робити все від мене залежне для того, щоб економіка краще працювала, допомагати максимальній кількості людей в межах тих скромних можливостей, які в мене є. І я обіцяю, що я надалі буду залишатися таким, яким я був 5 років, 15 років назад. Ну, принаймні, візуально, може, змінюся, але в душі залишуся таким самим.
Так от бажаю не втрачати, окрім всього, ще здоров'я, оптимізм і все, що вам завжди було присутнім.
Дякую, але є процеси, які від нас не залежать.
Ще кілька слів побажань вінничанам.
Я хочу щиро привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом і побажати щастя, радості, великого оптимізму і такої доброї, щирої стратегічної стабільності для наших родин. Тому що, по великому рахунку, віра, надія і любов і спокій в наших родинах – це, мабуть, найголовніше, за що потрібно боротися. Тому я бажаю всього самого найкращого і щасливого нового 1914 року.
Щиро дякую вам за щирість, за інтерв'ю, за те, що ви завітали до нашої студії. В свою чергу бажаю оптимізму, здоров'я, миру в душі, злагоди в сім'ї і нашим телеглядачам бажаю всього найкращого у новому році, новорічного настрою, міцного здоров'я і тепла у ваших домівках.
Дякую.
Мир вашому дому!